Доброго дня, мої любі малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Ми з вами сьогодні познайомимося з новою буквою. Погляньте, будь ласка, на цю картинку. Це буква С. Давайте разом повторимо. С. Буква С позначає звук С. В словах він може бути як твердий, так і м'який. Давайте з вами переконаємося в цьому і послухаємо слова. Сонце. Тут буде звук С твердий. Але в слові сірники буде звук С м'який. Зверніть увагу, дітки, на артикуляцію звука С. Розгляньте уважно та спробуйте вимовити цей звук. Давайте разом. С. С. А як ви вважаєте, це приголосний чи голосний? Молодці! Ну, звичайно, це приголосний. А скажіть, будь ласка, він дзвінко звучить? Ні, тому що це звук глухий.
Дітки, подивіться уважно на малюночок. Запам'ятайте, як пишеться велика буковка С і малесенька. А зараз послухайте віршика. Сіра гуска їсть овес і сичить сердито. С. Сіра гуско, не сварись. Ось ця буква, подивись, як серпанок молодик, як рогалик маківник. Дітки, а ось ще один малюночок, на якому ми бачимо, на що схожа наша буковка С. Послухайте ще віршик. Буква С, буква С, усміхається Олесь, мов півбублика смачного. І чому це він не весь? Подивіться уважно і скажіть, на що ще схожа наша буковка С. Дітки, а зараз вам пропоную пограти в дидактичну гру, яка називається «Впіймай звук». Ми з вами будемо називати назви предметів і дізнаємось, де знаходиться звук С. Поїхали! Уважно слухаємо. Санчата, сова, сорока, собака, страва.
Де знаходиться звук С? Вірно, на початку слова. А такі слова: ананас, басейн, намисто. Ми чуємо де звук? Вірно, посередині слова. Молодці! Давайте, дітки, ще пограємо. І наша гра називається «Знайди слова на заданий звук». Перед нами малюночок, але не в цих словах ми чуємо звук С. Давайте з вами спробуємо дізнатися, в яких же словах він є. І так, поїхали. Снігур, слива, сова, велосипед, санчата, сир, синиця. В цих всіх словах, дітки, ми чуємо звук С. Але є ще два малюночки. А чому ми не назвали ці назви предметів? А тому, що в цих словах немає нашого звука С. І це мед та фарби. Дітки, давайте разом з вами розглянемо ще малюночок, на якому що ми бачимо? Що це? Вірно, сир. Повторюйте за мною. Сир. Молодці. А де знаходиться звук С? Так, на початку. І в звуковій схемі слова, дітки, він позначається, так як він приголосний, як, вірно, однією рисочкою. Тому що в слові сир звук С твердий. Молодці. Ой, а погляньте, хто це у нас на малюночку? Так, слоненя. А що це до нього причепилося за хвіст? Наша з вами буковка С. А в небі світить ясне сонечко. І во всіх цих словах ми чуємо, дітки, наш звук С. Дітки, а ось який цікавий птах. Як він називається, хто знає? Так, вірно, це страус. І ми чуємо в слові страус аж два звуки С. На початку і в кінці. Розгляньте, будь ласка, уважно всі букви і серед них знайдіть всі букви С.
А ще їх порахуйте. І подивіться ось на цей малюночок. Букву С можна скласти з різних природних матеріалів. Будь ласка, а з чого б ви виклали? Чекаю на ваші малюночки. Дякую за увагу. Ви молодці. До побачення!